Благодать вам і мир від того, хто був, хто є, хто має прийти, та від семи духів, що перед престолом, та від Ісуса Христа. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні, розглядаючи е, тему про адресанта, ми розглянемо один термін, тому що ця термінологія, яку ми будемо використовувати, вона є дуже важливою, е, і вона проходить через всю книгу Об'явлення. Справа в тому, що коли ми сьогодні е, даємо ім'я комусь, то ми просто даємо для того, щоб розпізнавати або відділяти одного від іншого. В Біблії це виглядає чуть по-іншому. І ім'я не завжди воно просто як ярлик, воно має завжди більш глибоке і внутрішнє таке призначення і основу. І сьогодні ми розглянемо одну історію із Біблії. Вона, вроді, якби не має ніякого відношення до книги Об'явлення, але вона якраз е, розкриває оцю, цей термін, цю термінологію, з якою ми будемо зустрічатися в книзі Об'явлення. І так, коли ми відкриваємо книгу Буття, в тридцять другому розділі цієї книги ми знаходимо історію про Якова, про те, як він йшов на зустріч Ісаву. І ось там він, перш ніж зустрітися з Ісавом, зустрічається з кимось іншим, починає боротьбу з ним. І в результаті, під час цієї боротьби він отримує таке запитання, йому задають питання. І промовив до нього: як твоє ім'я? Тобто його запитали, як твоє ім'я? І ось виникає питання, а кому було потрібно ім'я? Можливо, ангел такий, який боровся з Яковом, подумав, а стоп, а з тим я борюся, можливо, я помилився адресом, можливо, я ну, не на того потрапив. І ось він думає, а я зараз перепитаю, з тим чи не тим? Навряд ли. Я впевнений, що ангел знав. Якщо знав, для чого він задавав це питання? Це не потрібно було й ангелові знати ім'я. Ну і навряд чи потрібно було і Якову знати своє ім'я, тому що він пам'ятав. Знаєте, є така історія. Чоловік один просипається зранку, підходить до зеркала, починає розглядати лице своє в зеркало. І такий сам до себе: Толя, Вася, Міша. І тут ззаді чує, дружина кричить: Олег, Олег! О, Олег!
Він нагадав своє ім'я. Я також повторюю, що навряд чи Яків міг забути, як його звати. Але Господь задає питання для того, щоб Яків задумався, а як же ж його звати, як його ім'я? І ось е, в першій книзі Самуїла, двадцять п'ятому розділі, ми знаходимо ще одну цікаву історію. Її варто прочитати, я не буду зачитувати, я тільки буду, зачитаю два вірша, третій і двадцять п'ятий вірш. Там є такі слова. А ім'я тому чоловікові Навал. Чоловік же той був жорстокий та злочинний. А отже, в двадцять п'ятому віршові там якби пояснюється, яке ім'я його, таке і він. Навал ім'я йому, і глупота з ним. Тобто, іншими словами, ми можемо догадатися, що слово Навал, яким він звався, воно якраз і було його характеристикою. В селі, в певній мірі, це прізвища, прізвиська або клички, там по сільському називають, коли дають людині по якійсь рисі характеру або по поведінці. В Ізраїлі це було іменем, його рідним іменем. І тому давайте ще розглянемо три історії коротко. Про Авраама. В сімнадцятому розділі п'ятому віршові Господь звертається до Авраама і каже: Авраам, твоє ім'я буде уже Авраам, тому що ти будеш батьком багатьох народів. Тобто міняє ім'я не просто тому, що, ну, подумаєш, одна буква в слові. Ні. Це зміна імені, зміна призначення, зміна ролі його в цьому світі, зміна на його діяльності. Він був просто кимось. І також Авраам потім міняє ім'я Сарі на Сара два ер. Але це важливо. І ось в книзі Об'явлення, третій розділ і перший вірш сказано: до ангела в Сардах напиши. Ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Іншими словами, ну, навряд чи людина мала це ім'я. Тут говориться про стан цього ангела. Ти думаєш, що ти якби... Тобто, е, і, е, тут мається ім'я, порівнюється зі станом людини, духовним станом описується. Або Об'явлення чотирнадцятий розділ і перший вірш. Ось глянув, і агнець стоїть на Сіонській горі, і з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його і ім'я Отця його на чолах своїх.
Я не думаю, що там на чолах в буквальному розумінні там щось написано, як тавро ставили, коли, знаєте, от, е, виписували, випалювали, і ось всі спасені будуть ходити з таким тавром на чолі. Е, тому що двадцять другий розділ, четвертий вірш знову говорить: ймення його на їхніх чолах. Е, в Біблії чоло – це символ розуміння, це символ відданості певною мірою, усвідомлення реальності, це просто розум. Тобто в, в, на розумі або в розумі ім'я. Тобто в нашому розумі. А що означає ім'я Господнє в розумі? Це означає, що ми маємо діяти або чинити по певному стандарту, по певному правилові, яке записане в розумі. Тому написано ім'я записане, це значить у всіх в них відображений характер, внутрі відображений характер, але як описати? Автор пише, що якби ім'я написане. Тим більше, що книга Об'явлення писалася для того, щоб могли зрозуміти вибрані, але інші не могли зрозуміти. Тому, можливо, він навіть використав цей символ таврування на чоло, щоб ну, ті, які не розуміються, вони подумали, ну, щось дивне, попечатання буде, тобто таврування. А вибрані розуміли, Господь буде в їхньому розумі, в їхньому серці. Тому е, ще три блока додаткової інформації. Так, е, в Луки двадцять один сімнадцять сказано: за ім'я моє будуть ненавидіти у вас всі народи. Ну, подумаєш, ім'я. Ну, просто ім'я, ярлик, слово якесь. Ні. За мою поведінку, за мій характер. А яким чином? Тобто, якщо ви будете повторювати або наслідувати мене, йти слідом за мною, то за вашу поведінку вас будуть ненавидіти. Тому що, ну, навряд чи комусь сподобається поведінка християнина. Далі, притчі вісімнадцять десять сказано: Господнє ім'я – сильна вежа, до неї втече праведний і безпечний. Ім'я Господнє – сильна вежа. Ну, знову ж, якщо це слово, воно майже нічого не говорить цей вірш. Але якщо це характер, якщо це поведінка, якщо це сам статус або сам Бог, іншими словами, сам Бог, який захищає, то тут, звичайно, зрозуміло. І ось Еклезіаста сказано: краще добре ім'я від оливи хорошої. Ну, а яке можна придумати? Петро, Василь, Андрій. Яке ім'я хороше? Мається на увазі в будь-якому е, суспільстві. Хороша слава, е, е, хороший поголос. Майстер, кажуть, о, це хороший майстер. І пішов поголос, або пішла слава. Це його ім'я. І неважливо, як його звуть, як його фамілія, в нього є слава, в нього є характер, в нього є ім'я. Филиппійцям два дев'ять.
Бог дав йому ім'я вище за кожне ім'я. Це про Ісуса Христа. Бог дав йому ім'я. Тобто це не було в нього ім'я. Христос не отримав ім'я, там, скажімо, Син Божий, чи Син Божий – це найвище ім'я, але Господь йому дав. Це перший момент. А друге – це не просто ім'я. Євреям один чотири. Він ліпший від ангелів, тим сильніше успадкував ім'я. І так ми бачимо, що ім'я – це характер, це поведінка, це статус, це слава, це поголос, це характеристика самої особистості, це є ім'я. І коли ми будемо говорити сього, ну, далі по книзі Об'явлення, перший розділ, а потім інші розділи, ми будемо зустрічати часто імена Господа. І вони не будуть виглядати так, як звичні імена в нас, але вони будуть нести певну характеристику, певний відтінок характера Божого, певний відтінок імені. Буття тридцять два, двадцять дев'ять. І сказав: не Яків буде називатися ім'я твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом, з людьми і переміг. Амінь.